Так, ребята, як завжди, телефони починають накриватися трохи помаленьку. О, так, мазі вже все ми пакували, зарядили. Ой, так що це кристалик дивимося. Так, я вже закінчила роботу, ще чекаю на одного клієнта, щоб віддати їм каміння їхнє. Заказ ви вчора бачили. Так, кратко розказую. Дивлюся на горні хрустальчики. О, дуже цікаве. Видео, в котором кратко, так, хорошо, смотрим. Ну, тут задали питання мені відео, значить, описання. Ну, помагати я вже роки йду. Белу теж лікую, що цей мазі, що. Ребята, мені так важко доказати, що літотерапія є, да? Літотерапія. О. Ну, є літотерапія, що йдуть, які лікують камнями, просто прикладають камушки, літотерапевти. Понимаєте, що я одна йду, яка зробила лікарство. Немає поки таких людей, які зробили лікарство із камінням. Понимаєте, що камні не це що. Мені дуже важко доказати, що є властивості камнів, які лікують масла. Робляться з них масла. Понимаєте, що збираються по каплі, там спостерігайте, дивіться. Ну, я не люблю там хвалити себе, понимаєте, що там є в мене від першої серії, друга, третя, четверта, як я до того йшла, вже 6-7 років, можна сказати, я займаюся з каміннями, да? Так, в основному біотерапевт. Ну, в основному йду про прогрівання руками, лікую, там то, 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 то. Знаєте що, ну, багато перечисляти не буду. Моя професія, от, 16 років, зараз мені скоро буде 49. От порахуйте, скільки років я займаюся цілительством. О. Слава Богу, дякувати Богу. Літотерапія, фітотерапія, музикотерапія, знаєте, біотерапія, всякі є, імунальна терапія. В кожного є своя професія. З усіх, знаєте, своєї роботи я вибрала каміння, тому що я обожнюю наші кристали, каміння, які мене круто змінили і які круто помінялися мої клієнти, які зі мною спостерігаються. Спостерігаю за них і лікую, і за них відповідаю. Вже просто вже вам пояснювала, що по практиці дуже багато що лікується.
Зараз вже сьогодні трошки, ну, вставши, вже хочеться просто відпочити. От. Там задали питання, що от ідуть ці каміння, бачите, оце як горний хрусталь, а це є горні хрусталі, йдуть вони, от вони йдуть, бачите, які п'ються. Ложиться оцей камінь, який лікує цукровий діабет. Знаєте що? Підтримує, дає, понимаєте, понижує цукор. Ну, я їх назначаю під наглядом своїм. Спостерігаю, ми міряємо цукор кожен день, там, знаєте, що, ну, знаєте що, спостерігаємо ожиріння, зріння, слух. Бачите, що це є медичний, це який перший метод, що лікування. Я їх п'ю і п'ють мої клієнти. Плюс цитрин. Ви там бачили. Просто включайте там серію, хто хоче, просто нажимайте, да? Зробіть чашечку чая, зробіть собі каву і включайте, і там дивіться першу, другу, третю серію, там і комарі є, і стрекоза є, і там, де я на куклах показувала, там, де я показувала так, на клієнтах, там то, тут, ну, всі такі, знаєте, серії є. Так. Значить, спочатку ми йшли, бачите, от закриваю, бо тому що можуть вони мені, камера трошки, телефон, знаєте, що, ну, тому що передається біополе камня, бачите, який ось камінь, який, бачите, прекрасна красота яка. Дуже, ну. Я <clears throat> скажу так вам. Бачите, от кратко.